Зрозуміло.
Залишається час, і там потім вам будуть запитання від членів журі, уточнюючи, якщо нам щось було незрозуміло.
Спробуємо.
Пробуйте. Так що спокійно, глибоко вдихнули і з посмішкою розпочинайте.
Можна?
Так.
Доброго дня, шановні члени журі. Радий сьогодні презентувати вам проект дослідження на тему «Земля для людей» чи «Людина для землі» для здобувачів освіти 6 класу. Власне, пропоную вам дослідження у вигляді уроку дослідження. Основною метою цього дослідження є вдосконалення знань про закономірності розвитку, взаємозв'язки між природними компонентами природокористування та навколишнє середовище, розвиток пізнавального інтересу, інтелектуальних, пізнавальних, дослідницьких, творчих, комунікативних та підприємницьких здібностей учнів у процесі географічних спостережень, вирішення проблемних завдань, самостійного здобуття нових знань з географії, а також виховання екологічної культури, національної свідомості та почуття патріотизму, толерантного ставлення до інших народів, поваги до природних і культурних цінностей різних регіонів і країн світу. Основним завданням дослідження є виявити зони контакту людини з природою, оцінити взаємозв'язок людини з іншими сферами навколишнього середовища, запропонувати заходи зі збереження природного середовища своєї місцевості, створити візуальні матеріали щодо впливу людини на компоненти географічної оболонки. Очікувані результати дослідження – це підвищення рівня знань, умінь і навичок учнів, розширення світогляду, вдосконалення навичок практичного застосування набутого досвіду, вдосконалення навичок дослідницько-пошукової роботи та роботи в команді, оновлення змісту навчання, вдосконалення вмінь критичного мислення, аналізу, роботи з різними джерелами, вдосконалення основних компетентностей учнів відповідно до вимог, а також формування наскрізних вмінь та навичок. Цільова аудиторія – 6 клас, обладнання, яке необхідне буде, це персональні пристрої зв'язку, будь-які дитячі планшети, телефони, атласи, контурні карти, мультимедійне обладнання, ну і інше канцелярське приладдя. В часових рамках один урок. Які компетентності плануються для вдосконалення? Це спілкування державною або рідною в разі відмінності мовами. Регіон у мене такий, коли я мушу приділяти увагу також і іншим рідним мовам в закладі освіти. Основні компетентності у природничих науках і технологіях, інформаційна цифрова, перепрошую, компетентність, уміння вчитися впродовж життя, ініціативність і підприємництво, соціальна та громадянська компетентності, екологічна компетентність. Ну і наскрізні змістовні лінії, що реалізовуватимуться в межах проекту, це екологічна безпека та сталий розвиток, громадянська відповідальність, здоров'я і безпека, підприємництво і фінансова грамотність.
Як я вбачаю, власне, проведення цього дослідження із учнями? Для початку вважаю необхідним актуалізувати опорні знання дітей. Зокрема, тих знань, умінь і навичок, які необхідні будуть для реалізації запропонованого дослідження. Учням, зокрема, можна запропонувати вправу на платформі Learning Apps, яка полягає у співставленні закономірностей географічної оболонки. Покликання на неї може бути надіслано Viber-групою або за допомогою QR-коду. В цьому випадку учні переходять за покликанням, їм пропонується вправа, де необхідно поєднати закономірності та їх ознаки, зокрема ритмічність, цілісність, широтна зональність, висотна поясність і, власне, їх ознаки, природні зони, кругообіг речовин і так далі, і так далі. В разі наявності в класі учнів із особливими освітніми потребами, зазначене завдання виконується за допомогою асистента вчителя. Основною метою етапу мотивації є сприяння усвідомленню учнями важливості здобуття нових знань. Власне, учням пропонується вправа з перегляду відеофрагменту «Екологічні проблеми людства». Після перегляду учні коментують свої враження, висловлюють свої емоції щодо побачених запропонованих відеоматеріалів. Після перегляду пропонується невеличке обговорення, тобто для висловлення власної думки. Надалі здійснюється формулювання мети дослідження та очікуваних результатів. Здійснюється воно спільно з учнями для визначення чітких цілей роботи. Пропонується учням також висловити свої, виразити очікування від роботи над дослідженням і бачення мети. Мета та очікувані результати візуалізуються за допомогою дошки Jamboard. Також можна надіслати покликання через Viber-групу або так само згенерувати QR-код, кому як зручно. Учні, власне, беруть участь в обговоренні, пропонують власні ідеї, мету роботи записуємо у робочий зошит. Надалі формулюємо гіпотезу. Здійснюється з метою активізації навчально-пізнавальної діяльності, стимулювання інтересу, з'ясування властивостей і причин досліджуваних явищ. Зокрема, учням пропонується така вправа, в якої необхідно дати питання, а що було б, якби людство зникло, і як воно, власне, впливає на планету. Тобто, якщо то, то що? Гіпотеза також фіксується у робочих зошитах. Перед початком безпосередньої роботи учням варто озвучити критерії оцінювання. Зокрема, я зазвичай практикую це шляхом демонстрації на сайті вчителя. Може, якщо необхідно включити його, продемонструвати, там є критерії оцінювання для дослідження. Саме окремо можу включити, якщо необхідно.
З метою не лише підсумувати навчання дитини в балах, але й знайти спосіб покращити ефективність уроків, доцільно використовувати елементи формувального оцінювання. Зокрема, ефективною може стати блог на сайті. Це така собі своєрідна гостьова книга, де учні можуть вільно, навіть за бажанням анонімно висловлювати свої думки, враження, побажання, ідеї тощо. Тобто повна свобода, демократія. Власне, виконання дослідження. З метою цілеспрямованого сприйняття об'єктів та явищ, власне, пропонується дослідити спочатку теоретичний матеріал, а саме попрацювати із атласом, а саме картою екологічні проблеми світу. За результатами спостережень учням необхідно визначити найбільш проблемні зони світу, причини ситуації, що склалася. Відповіді можна записати у табличці, зокрема зазначити вплив позитивний, негативний людини на природу і навпаки, а також регіони, які, на їхню думку, є найкритичнішими, прямий або опосередкований вплив людини на природу. Оцінювання здійснюється шляхом колективної перевірки правильності. Власне, діти опрацьовують карту, заповнюють таблицю в зошиті. Якщо є учні з особливими потребами, здійснюється за допомогою асистента. Надалі вважаю доцільним об'єднати учнів у декілька груп. Ну, можливо, забагато я сьогодні запланував, але побачив це таким чином. Отже, рандомайзером ми на платформі Classroom Screen об'єднуємо їх у 4 групи. Для ефективнішої взаємодії варто нагадати про основні такі загальноприйняті правила роботи в групах, наприклад, працювати разом, говорити по черзі, працювати тихо, тобто розкласти такі собі рамки спілкування для більшої ефективності. Для кращого ефекту їх можна, звичайно, візуалізувати. Діяльність груп здійснюється паралельно, завдання також надаються одночасно, наприклад, знову ж таки, шляхом сканування QR-кодів. Ну, найефективніше, дітям подобається, ефективно, швидко, зручно. Педагогом в час здійснення дітьми дослідження здійснюється менторський супровід роботи в групах, тобто таке собі наставництво, координація, підказка, але не прямі підказки. Перша група. Перша група з метою спостереження за окремими компонентами природи з визначенням кількісних їх характеристик і формулюванням на їх основі аналітичних висновків пропонується завдання аналіз. Воно полягає у аналізі наявної у відкритих джерелах інформації щодо впливу людей на планету та планети на людей, зокрема позитивний та негативний. Вважаю доцільним перелік пропрацьовувати заздалегідь з метою забезпечення кібербезпеки учнів, І, скажімо так, надати перелік вичерпних, достовірних саме джерел інформації, аби діти не потрапляли в різноманітні такі неприємні ситуації. Очікуваний продукт діяльності – це ментальна карта у сервісі MindMeister. Діти, в принципі, легко користуються і досить інтуїтивно зрозуміло. Покликання на роботу групи по завершенню надсилається педагогу для оцінювання. Оцінювання здійснюється, власне, після презентації. Про що діти можуть зазначити інформацію? Про антропогенні форми рельєфу, про енергозбереження, раціональне природокористування, про вплив землі на життя і діяльність людини, чому саме, які особливості розселення населення, чому саме в тих регіонах і так далі. А також наслідки нераціонального природокористування. Знову ж таки, пам'ятаємо про дітей з особливими освітніми потребами. Другій групі пропонується проблемне завдання. Учні за допомогою інтернет-джерел досліджують особливості виникнення явищ або процесів та їх можливі зміни в разі зміни ключових компонентів. Тобто, що буде, якщо зміниться підхід, наприклад, до використання електроенергії, як зміниться, які наслідки будуть позитивні, негативні, тобто окремі зміни окремих чинників. Наприклад, зміни клімату. Актуальним на зараз є воєнні дії, як війна впливає на зміни в навколишньому середовищі, які негативні наслідки нас очікують в майбутньому, тобто такі собі прогнозування. В завданні можуть використовувати широке коло знань з географії, а також з інших предметів, тобто можемо застосувати інтеграцію навчальних предметів з екології, з медицини, з освіти, з того, що ближче їм і зручніше їм. Очікуваний продукт діяльності – хмара слів, яку учні можуть сформувати, використовуючи сервіс WordIt. Знову ж таки, щодо оцінювання здійснюється після презентації педагогом. Третя група – вправа зміни на краще, пропонується з метою застосування знань, набутих з різних галузей знань, та вдосконалення навичок прогнозування. Вона полягає у вираженні бачення учнів щодо заходів з раціонального природокористування, тобто власне їхнє бачення. Перелік також може бути наданий і варто, напевно, все-таки надавати, все-таки ще шостий клас. Узагальнити отриману інформацію можна у вигляді постеру, плакату, малюнку великого із наведенням можливих шляхів вирішення ситуації. Про що можуть і, як правило, звертають увагу учні, це альтернативна енергетика, роздільний збір сміття, електрокари, переробка вторсировини і так далі. Четверта група досліджуватиме, власне, місцевість. З метою стимулювання творчої, в тому числі діяльності, пропонується завдання експертизи.